Салют. Дуже дякую за питання про тему, як побороти втому. Цікаво навіть то, як ми це питання формулюємо. Чи в реальності можливо ту втому саме побороти? Чи боротьба з втомою буває колись продуктивна і ефективна? Хочеться ніби прибрати, може, симптом втоми для того, щоб продовжити якісь дії, для того, щоб підняти в чомусь ефективність. І мені це так трохи натякає на те, що коли ми формулюємо саме так, як мені ту втому побороти, це може значити, що досить тривалий час я вже докладаю зусиль і усердно изо дня в день з чим-то борюсь. І щось я таке долаю, якісь такі перешкоди долаю кожного дня. І щось таке мені в житті важливо збудувати, зробити, втримати, підтримати і так далі, що в мене вже накопичився оцей симптом, накопичився дисбаланс. І цей дисбаланс передає мені пламенний привіт саме у вигляді симптомів втоми. І якщо втому хочеться побороти, значить, це не епізодичне якесь явлення, значить, це вже якась затяжна історія. Затяжна, скоріше всього, хронічна втома. Ну, я так собі це фантазую, уявляю. С моей стороны было бы очень нечестно говорить об этой теме чисто гипотетически, чисто теоретически, заангажироваться в роль специалиста и так палочкой издалека под микроскопом что-то там разбирать. Це було б нечесно, того що я теж жива людина, і вже як роки три, а останні два в такому гострому режимі, я теж балансую, а точніше вчуся ще балансувати з такими двома своїми станами, як ефективність, продуктивність в діяльності, в активності і ефективність, продуктивність у відновленні. Виявляється, що продуктивним можна бути у різних векторах. І ми так собі звикли, картинка з Інстаграма, картинка з інтернету, успішні успіхи трали-вали. Воно так дуже впливає на нас, що успіх має бути успішним, що час має бути продуктивним. А давайте отойдемо від фанатичної, как бы, фанатичного способу мислення на тему продуктивності, ефективності, успіху і так далі. Трошки подивимося більш широко і ближче до адеквата. Продуктивність, вона ж буває різна.
Продуктивний в стоп-кадрі, в моменті, це, наприклад, була зустріч, обговорили серйозні питання, дійшли до якихось висновків, до якихось домовленостей, все, пішли працювати, підписали договор. Здавалось би, продуктивно. Але за тою продуктивністю стоїть і інша. Продуктивно виспатись, продуктивно відпочити, продуктивно подбати про своє здоров'я, щоб там око не сіпалось, щоб там не турбувало ніякі там хворобливі стани і так далі. Продуктивно підготуватися, продумати, скласти, аналізувати, зробити таку пропозицію, яка буде дуже цікава, вигідна обом сторонам, щоб обидві сторони хотіли працювати за тою пропозицією. Це все теж продуктивність, це стадія підготовки, стадія накопичення ресурсу, а потім вже видача. Я вже якось казала, що перша моя освіта – це вчителька початкових класів. Дуже я то діло любила і з дитинства точно знала, ким буду. Але, бачите, трошки розширилась історія. Так от, як вчителька початкових класів, коли ми вчилися, коли ми практикувалися, навіть рік роботи в школі, цілий рік я там працювала, він дуже чітко мені дав на практиці пережити оцю цінність підготовки. Вчитель працює вдома, а в школі він просто звіздіти виступає. І ті часи, ті години, які в школі, ну це прикольно. Але ти якісно, круто і класно проведеш заняття, особливо, якщо це відкриті уроки, хто вчителі або працівники освіти не знають, що то таке, коли дивляться там і зауч, і з районного РОНО можуть дивитися. Тобі треба якісно продумати, як буде йти, яка тема, які матеріали, які наочності. Ти вже знаєш свій клас, ти знаєш, яка група дітей потягне це завдання, і в кого можуть бути складнощі з тим завданням. Треба пробудувати, підготувати. І тоді ти чешеш в школу зі своїми ватманами, зі своїми всякими шреками, Мікі Маусами, вирізаними, намальованими, і вже починаєш концерт по заявкам. Ну то вже якби фінальна стадія. І щоб бути продуктивним там, дуже важлива частина продуктивності такої підводної. Ну, як айсберг, верхушку ми видим все, але щоб верхушка була видна над уровнем води, навіть кусочок, щоб тої верхушки був видний поверх води, має величезна глиба бути під водою. І то є суть, і на тому все стоїть, і та верхушка може показатися тільки того, що величезна глиба під водою. Якщо довго процес виснаження і вигорання або емоційного, або фізичного, це свідчить про те, що айсберг під водою почав тануть. І якщо айсберг під водою тає, якщо ця невидима частина відновлення, перезавантаження, відпочинку, перегляду навіть власного менеджменту, може не туди зливається енергія, може не туди зливається сила, може та енергія, яка затрачає, вона не дає того відгука і фідбека, який би хотілося мати і був би. Або, можливо, якусь сферу діяльності треба відсюда до сюда обмежити, і хай вона буде обмежена, але більш ефективна, ніж вона буде необ'ятна і ні о чому. Да?
Тобто тут треба зробити збор даних, проаналізувати і подивитися, що іде не так, бо ефект показує, що в нас перекос, в нас дисбаланс. Да? І оця невидима частинка, вона ніби як знецінена, і вона просіла дуже. І якщо просідає фундамент, то, звісно, етажі теж їдуть. І якщо вже по етажах ідуть тріщини, це говорить не про те, що погано збудовані поверхи. Можливо, поверхи і непогано збудовані. Що то произошло з фундаментом, що то в подземной части не работает, да? І такий момент, що коли в підвалі затоплено і много води, то неприємний запах іде на весь будинок. Це теж такий ефект. Про вигорання. Людина кожного ранку встає і вона має свої 100% енергії. Вот як телефон, раз, 100% батарея. Друга справа, куди ці 100% зливаються. В нас же є свідома частина психіки, як робочий стол, там, де все видно і понятно. Є підсвідома частина психіки, це серверний диск, там, де вся серйозна інформація зберігається. А є безсвідома частина, непонятно, як воно працює, але якось там працює. Ще ми не вивчили безсвідому частину психіки, неосознанную часть. Да? І, скоріше всього, на підсвідомому або безсвідомому рівні точаться якісь бої, якісь події, якісь переживання, якісь неприйняті рішення, якісь невідстояні свої цінності, бажання, непомічені свої потреби, замовчувані або витіснені потреби. Багато чогось є, і воно жре вашу енергію, воно хаває вашу енергію. Но воно не видно, воно непонятно, і здається, ще тільки встав чи встала, ще каву випив чи випила, а вже так плохо, вже так заморився старенький дедушка или бабушка. Я знаю, що це таке. Я знаю, що це таке. І в наступному відео я поділюся власною історією вигорання. І ще до війни був рік, коли я так уже балансувала і бачила, що заганяюсь. І коли почалась війна, я робила певні дії, які були непогані і класні, але дуже неправильно менеджерила свій час, свою енергію, десь переоцінювала, що я зможу, я впораюсь, десь знецінювала свої потреби втоми, і скільки мені то коштувало, те відновлення. Короче, восстанавливаться всегда дороже, восстановление всегда дороже, чем остановка вовремя. Якби я зупинилася вчасно, зробила передишку, і мені би не так довго треба було відновлюватися. І по грошах би я не так втратила, і по своїй позиції і так далі. Ну, це в наступному відео. Хочу поділитися цим, щоб підтримати тих людей, які, може, схожі процеси переживають, і щоб ви бачили, що схематоз один і той же, міняються ситуації, ну, знаєте, в этой жизни не так много варіантів і схем. І дуже часто наші варіанти і схеми десь перегукуються один одному.
Хочеться вас підтримати, хочеться сказати, що ви в тому не одні, і вихід завжди є. Просто іноді той вихід нам не подобається, він нас не влаштовує з якихось на то причин. Або ми боїмося, що той вихід не сподобається людям, думка яких дуже важлива для нас. І це вже так, домашнє завдання на подумать. Гарного дня!